Цієї ночі наші захисники знищили дванадцять повітряних цілей, три крилаті ракети «Калібр» та дев'ять шахедів. З акваторії Чорного моря противник вдарив чотирма крилатими ракетами «Калібр» у напрямку Одещини. Три ракети збиті. Зі східного узбережжя Азовського моря рашисти атакували десятьма шахедами на південно-східному напрямку. Дев'ять збито. З Ростовської області окупанти завдали удару по Донеччині шістьма крилатими ракетами. Троє загиблих і троє поранених. Така попередня інформація про наслідки ранкового обстрілу Донеччини. Удосвіта рашисти спрямували ракети по Краматорську та Костянтинівці. Дві людини загинули і двоє поранені у Краматорську. Одна загибла і поранена в Костянтинівці. Влучили окупанти у приватний сектор міст і завдали значної шкоди. У Краматорську вщент зруйновано щонайменше п'ять і пошкоджено зо два десятки приватних будинків. У Костянтинівці два зруйновані і пошкоджені п'ятдесят п'ять. Не менш складна ситуація на Одещині. Уночі ворог вдарив по Одесі чотирма калібрами. Троє загиблих і тринадцять постраждалих. Унаслідок повітряного бою та вибуховою хвилею пошкоджені бізнес-центр, навчальний заклад, житловий комплекс, заклади харчування та крамниці в середмісті. Попередньо шестеро людей отримали поранення. Внаслідок влучання ракети у складське приміщення торговельної мережі троє людей загинули, семеро отримали поранення. Під завалами досі можуть бути люди. Крім того, під час сьогоднішнього ракетного удару по Одесі вибухова хвиля зруйнувала храм князя Володимира. Велика вода продовжує відступати від населених пунктів Херсонщини. Станом на ранок середній рівень підтоплення становить два метри тринадцять сантиметрів.
п'ятнадцяте нуль шостого, восьма година ранку,
Це на тридцять два сантиметри менше, ніж фіксували вчора ввечері.
вода знизилась приблизно.
Підтопленими залишаються двадцять вісім деокупованих населених пунктів.
чотирнадцяте нуль шосте двадцять третє. Вчора ми приходили, дивилися плавні Щукіна.
Вода повністю відійшла від сіл Заповіт, Бобровий Кут та Бургунка. Загалом під водою залишаються три тисячі сто три житлові будинки. Протягом минулого дня вода відійшла від близько пів тисячі осель.